Розпаковка з тему. Давай. Зай, не так.
Мы кто же? Распаковка. О, Вика, тут твою.
Так. Це у нас підлітка, да? Ось це. Вона проти, щоб її розпаковували, та почекайте. <laughs> Проти, щоб вона розпаковувала, а я думаю, що ми потім якось фотку зробимо. Далі, це я собі замовляла светр. На. Не знаю, якість, бачите, все прозоре. Прозора якість. Прозора тканина виходить. Як вона буде, я не знаю, подивимося. Одіну.
Браслет в подарок.
Ну як можна з нею знімати чи щось доставати? От я не знаю. <laughs> Почекай, будь ласка. Ось такий у нас светр. Далі. Чехол. Нарешті, все. На, це малої чехол ми купляли. Тут щось незрозуміло, що йде в подарунок. На, розкривай його, будь ласка. Поки мала розкриває, я достаю наступне. Це теж підлітка. Я поняття не маю, що там, але я думаю, що я фотку якось зроблю і вставлю в відео.
Это точно нам?
Далі я ще купила ось такі штучки, щоб чистити цей. Щоб чистити...
Мама.
Можна, будь ласка, по черзі це робити? <laughs> Щоб чистити трубочки. Покажу також, як воно влазить чи не влазить, бо в нас кофемашина, там така трубочка, треба пропихувати. Ну, я теж покажу на відео ось такі трубки. Поки вона далі розпаковує, я достаю далі, що в нас ще приїхало. Це приїхала шорти-юбка чи юбка для підлітка. Також мені не дозволено його знімати, бо <laughs> сам підліток знімає це відео. Але потім я якось спробую це відзняти. Далі. Далі я взяла ось такий універсальний засіб для чищення поверхні від пилу. Дуже цікаво, як воно працює. Я його також зніму на відео, все покажу. Ось такий. Далі наступний чехол для дитини. І наступне, останнє, більше нічого нема. Я замовила собі зручні труси, трусіля, ось такі з мереживом.
<laughs> З мереживом. Якість, наче, ви знаєте, якість непогана. От що, якщо про світер я нічого не можу сказати, то тут якість прям непогана. Ціна дуже класна. Тут, виходить, скільки пар? Два. Дивіться, які кольори гарні. Бух ти моя, яка краса. Три. Чотири. Дивіться, кайф. Оце того варто, бо такі, мабуть, десь за 200 гривень я їх всіх взяла, а в магазині одні тільки такі коштують 200 гривень. Це непогано, це можу радити. Труселя можу радити, це 100%. Дивіться, які класні. Вау, вообще шикарні. Не дешево виглядає, нормально. Може, не знаю, як воно на камері. Але труселя кайф.
Ой.
Так, що ти тут зробила? Розказуй. Оно, наверное, должно было закрывать камеру.
Нет.
Поставь на выключи. І ось такий виходить у нас крутий чехол. Дитина собі замовила з браслетом. І дивіться. І для Аліси антистрес.
Нет.
О, це не дзеркало, воно погано видно.
Так можно его помыть.
Та ні. Коротше, щось незрозуміле, бачите, на дзеркало це не схоже. Це, мабуть, щоб тримати. Або так. Ще знайшли одну річ. Для себе замовляла, дуже сподобався колір. О, ну, це інша справа. Дуже приємний на дотик. Якщо, ну, це, мабуть, більш неякісна тканина, ніж ця. Ця прям, да. Я думаю, 1000 гривень такий в магазині би коштував. Непоганий. Ну, тут зрозуміло, що також просвіти йдуть, да, але знов-таки це так задумано. Під низ біла майка можна, кофта і погнали. Все, на сьогодні розпаковку ми з малою закінчили. Будемо пробувати знімати ще. Це був наш перший тестовий раз. Збирай сміття, погнали.